А далі факти тижня.
Кожен вчитель казав, що його урок нам в житті знадобиться. Географ, інформатик, біолог, хімік. Вони були праві. Найбільше я згадую фізрука. Ні, не через це, а через це. Він казав, що перемогу здобуває не гравець, а команда. Саме тому команда потрібна тобі, а ти потрібен команді. сто дванадцята окрема бригада територіальної оборони. Вибери свою команду.
Шеврони, що наближають перемогу.
Від команди Т С Н для марафону «Єдині новини». Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в дев'яносто першому році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після них я буду більш гнучким.
Я передам Володимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. Сьогодні о двадцять другій п'ятнадцять.
Факти тижня у марафоні «Єдині новини» традиційно двадцятій нуль нуль. Тема переговорів досі на перших шпальтах.